Перед вами на екрані дані, отримані шляхом оцифрування топографічних карт, які я почав протягом минулого відео і закінчив перед записом цього відео. Оцифрувавши всі необхідні векторні дані, можна перейти до фінального етапу створення цифрової моделі рельєфу. Ми будемо створювати растрову цифрову модель рельєфу. Вона є найбільш популярною, хоча й має ряд недоліків, найбільшим з яких є відносно великий розмір вихідних даних. ArcGIS пропонує кілька алгоритмів створення растрової цифрової моделі рельєфу. Один із них, інструмент Topo to Raster, найчастіше використовується для таких цілей. Саме його використаємо зараз і ми. Отже, відкриваємо ArcToolbox. Переходимо за адресою Spatial Analyst Tools, Interpolation і двічі клацаємо по інструменту Topo to Raster. Перед нами з'являється вікно, де нам потрібно ввести всі необхідні вхідні дані. В полі Input Feature Data почергово вибираємо всі векторні дані, які нам необхідні для створення цифрової моделі рельєфу. Таких є в нас п'ять. Першим виберемо шар горизонталі. Нам потрібно задати, які саме колонки ми будемо використовувати для отримання вхідних даних. В полі Field вибираємо колонку атрибутивної таблиці шару горизонталі, в якій містяться дані про абсолютну висоту. В даному випадку по замовчуванню у нас вибрана правильна колонка, адже саме в колонці Value у нас містяться дані про абсолютну висоту кожної із горизонталей. В полі Type вибираємо векторний тип цих даних. В даному випадку по замовчуванню теж вибрані правильні дані, оскільки горизонталі мають тип контур. Переходимо до наступного шару. Lakes. В полі Field нам не потрібно вказувати нічого, поле Type змінимо на Lake. Цей тип підходить для всіх векторних даних, які зображають полігональні водні об'єкти. Наступним шаром є River Points. Це в нас шар точкових даних, тому Type виберемо Point Elevation, точкова висота, і Field, відповідно, Value, оскільки ми колонку Value також створювали для шару River Points, де записували дані абсолютної висоти кожної точки. Наступним шаром є Rivers.
Для шару Rivers ми не створювали колонки Value, оскільки річки не мають постійної абсолютної висоти. Тому вибираємо Type Stream, оскільки річки це за своєю суттю є потоки. Поле Field залишаємо також пустим. І нарешті останнім шаром є шар Apexes, вершини. Для нього також вибираємо тип Point Elevation і відповідно Field Value, оскільки таку колонку атрибутивної таблиці ми створювали і для цього шару також. В полі Output Surface Raster записуємо назву вихідного файла растрових даних і місце його збереження. Вибираємо нашу базу геоданих і прописуємо назву. Нехай це буде D E M Digital Elevation Model або цифрова модель рельєфу. Клацаємо Save. Нарешті поле Output Cell Size, на мій погляд, є найважливішим. Тут ми прописуємо розмір ячейки вихідних растрових даних у метрах. Що ж це означає на практиці? Чим більший розмір ячейки вихідних растрових даних, тим менш детальною буде наша цифрова модель рельєфу. Чому б не поставити цей розмір якийсь дуже малим, наприклад, одиниця? В такому разі розмір вихідних растрових даних буде неймовірно великим. Поясню на прикладі. Нехай ми маємо якусь територію розміром десять метрів на десять метрів. Ми можемо спробувати записати інформацію про цю територію у вигляді одного великого пікселя розміром десять метрів на десять метрів. Тоді розмір наших даних буде становити умовно один байт. Якщо ж ми захочемо зменшити розмір однієї ячейки вдвічі, з десяти метрів до п'яти метрів, в такому разі в межах нашої території поміститься вже чотири пікселя або ячейки, і розмір даних про нашу територію збільшиться в чотири рази. Якщо ж ми захочемо зменшити розмір однієї ячейки із десяти метрів до двох метрів або в п'ять разів, в межах нашої території поміститься вже двадцять п'ять пікселів, п'ять на п'ять. І розмір вихідних даних збільшиться із одного пікселя в двадцять п'ять, відповідно, у двадцять п'ять разів. Тобто ми тут спостерігаємо геометричну прогресію. Якщо ми розмір ячейки збільшуємо або зменшуємо в х разів, розмір вихідних даних збільшується або зменшується в х квадрат разів. Повернемося до нашої цифрової моделі рельєфу. Якщо ми пропишемо в полі Output Cell Size розмір ячейки вихідного растра умовно двадцять метрів, Нехай розмір вихідних даних становитиме десять мегабайт. Я не знаю насправді, яким він буде, але умовно приймемо величину за десять мегабайт. Якщо ж ми зменшимо цей розмір вдвічі, наприклад, до десяти, розмір вихідних даних збільшиться в чотири рази. Якщо ж ми розмір вихідної ячейки зменшимо в чотири рази із двадцяти до п'яти, в такому разі розмір вихідних даних збільшиться у шістнадцять разів, тобто чотири в квадраті. Тому потрібно знаходити компромісне значення між розміром вихідних даних і якістю цифрової моделі рельєфу. В інтернеті я зустрічав формулу для вираховування компромісного значення вихідної ячейки растрових даних. Пропонується використовувати як розмір ячейки вихідних растрових даних довжину на місцевості нуль цілих п'ять десятих міліметра в масштабі вашої карти. Що ж це таке? Наприклад, нехай ви маєте топографічні карти масштабом один до п'ятдесяти тисяч, і ви їх оцифровували для отримання даних для своєї цифрової моделі рельєфу. В такому разі один сантиметр цієї топографічної карти буде мати на місцевості довжину п'ятсот метрів. Тоді один міліметр відповідно матиме довжину п'ятдесят метрів, а нуль цілих п'ять десятих міліметра відповідно двадцять п'ять метрів. Саме значення двадцять п'ять метрів ми й маємо записувати в поле Output Cell Size. Втім, це значення є максимальним. Якщо ви запишете більше значення, ваша цифрова модель рельєфу суттєво втратить по якості по відношенню до векторних даних, які зображені горизонталями. Ви можете вписати значення менше, наприклад, не двадцять п'ять, а п'ятнадцять, десять чи п'ять. Але чим менше значення ви вписуєте, тим більше є вихідний розмір ваших растрових даних. Якщо ви пишете дуже маленьке значення і ваша територія є дуже великою, відповідно ви отримаєте розмір вихідної цифрової моделі рельєфу величезний – п'ятсот мегабайт, гігабайт, п'ять гігабайт і так далі. І коли ви будете працювати з нею у ArcGIS, можуть виникнути проблеми із діяльністю програми, особливо коли ваш комп'ютер не є надто потужний. Коли ви працюєте з відносно невеликою територією, ви можете дозволити собі вписати менше значення в полі Output Cell Size. Наскільки вписання меншого значення є виправданим? Зараз я вам покажу ділянку території, для якої я зробив три цифрові моделі рельєфу.
Першою є цифрова модель рельєфу, де в полі Output Cell Size я вписав значення п'ять метрів. Оскільки масштаб вихідних топографічних даних співвідноситься із масштабом нашої цифрової моделі рельєфу, тобто один до п'ятдесяти тисяч, ви можете приблизно порівняти дані ті і ті. Якщо я приближу зображення, ви можете побачити маленькі пікселі. Ми навіть можемо спробувати виміряти їхню ширину і висоту. Вона приблизно дорівнює п'ять метрів. Це ви бачите в лівому верхньому куті, так як я і говорив. Як ви бачите, це значення в п'ять разів менше за максимально допустиме для цього масштабу. І вихідна цифрова модель рельєфу дуже гарно передає рельєф, зображений горизонталями. Тепер перейдемо до наступної цифрової моделі рельєфу. При її створенні вписано максимально допустиме значення для цього масштабу – це двадцять п'ять метрів. Як ви бачите, рельєф зображений теж відносно непогано, проте, оскільки пікселі є великими, вони недостатньо чітко передають рельєф, зображений горизонталями. Особливо добре це видно в місцях вузьких ярів, наприклад, ось тут, і в місцях вершинних поверхонь, наприклад, ось тут. Тому, коли ви маєте таку можливість, варто записати значення ячейки вихідного растра якомога менше. Як правило, досвід показує, що достатньо не нуль цілих п'ять десятих міліметра в масштабі карти, а нуль цілих дві десятих, нуль цілих три десятих, нуль цілих чотири десятих, десь в такому діапазоні. На сам кінець я покажу останню цифрову модель рельєфу, де при створенні якої я вписав значення аномально високе сто метрів на піксель. Як ви бачите, рельєф відображається абсолютно нечітко, зображений тільки відносний перехід між вищими і нижчими поверхнями, а всі деталі мікрорельєфу і мезорельєфу, наприклад, яри, довгі і вузькі вершинні поверхні, зображені дуже нечітко, оскільки розмір пікселів не дозволяє зображати їх у всіх деталях. Повернемося до нашої цифрової моделі рельєфу. Яке ж значення краще вписати мені в поле Output Cell Size? Оскільки моя територія є не надто великою і зображена відносно дрібному масштабі, я можу вписати значення в цьому полі, яке відповідає нуль цілих дві десятих міліметра в масштабі карти. Якщо ми повернемося до нашого документа Microsoft Word, можна визначити, що нуль цілих дві десятих міліметра в масштабі цієї карти дорівнюватиме десяти метрах на місцевості. Аналогічно можна провести розрахунки для інших масштабів. Наприклад, ви оцифровуєте масштаб один до десяти тисяч.
Тоді один сантиметр дорівнюватиме ста метрам на місцевості, один міліметр десяти метрам і нуль цілих п'ять десятих міліметра п'яти метрам. Відповідно, ви можете зменшувати це значення, якщо вам дозволяє потужність комп'ютера і розмір ваших вхідних даних. Ми ж використаємо значення нуль цілих дві десятих міліметра в масштабі нашої карти. Це десять метрів. Отже, воно вже в мене тут вписано. І нарешті остання опція — це Output Extent. Output Extent – це розміри ділянки, для якої буде створюватися цифрова модель рельєфу. Для того, щоб не задавати їх вручну, тобто розміри крайніх північної, південної, східної, західної точок, можна використати розміри шару горизонталі. Вибираємо Same as Layer Horizontally. В такому разі наша цифрова модель рельєфу буде мати такі ж розміри, які розміри має шар горизонталі, оскільки він покриває всю необхідну територію, для якої створюється наша цифрова модель рельєфу. Всі інші опції можна залишити по замовчуванню, клацаємо ОК. ArcGIS запускає процес створення цифрової моделі рельєфу. Він може зайняти певний час, в залежності від того, наскільки великими були ваші вхідні дані. Зараз я підозрюю, що він буде тривати не більше, ніж одна хвилина, оскільки розміри вхідних даних були не надто великими. Все, процес закінчено, клацаємо Close, закриваємо ArcToolbox, щоб він не заважав нашому огляду. Цифрова модель рельєфу додана в документ ArcMap. Мене не надто влаштовує кольорова гама, за допомогою якої відображений рельєф, тому зараз я покажу, як її змінювати. Але спершу заберемо позначки відображення векторних шарів, щоб вони нам не заважали. Отже, клацаємо двічі по назві цифрової моделі рельєфу в Table of Contents, або клацаємо поніже правою кнопкою мишки і вибираємо опцію Properties. У вкладці Source ви можете побачити вихідні дані вашої растрової цифрової моделі рельєфу. Як бачимо, рядок Cell Size показує розміри вихідної ячейки, такі, які ми вводили, це десять на десять метрів. Не зжатий розмір цифрової моделі рельєфу одна ціла вісімдесят одна сота мегабайта, це порівняно маленький розмір, оскільки розмір вхідних даних був невеликий. Відповідно, те, що ми зменшили розмір ячейки з двадцяти п'яти до десяти метрів, не надто позначилось на загальному її об'ємі, тобто об'ємі цифрової моделі рельєфу.
Наша цифрова модель рельєфу складається із тисячі шістдесяти семи вертикальних колонок шириною один піксель і чотирьохсот сорока чотирьох рядів висотою теж один піксель. Тобто вона є ширшою, ніж вищою. Отже, перейдемо до вкладки Symbology. Загалом є два найпоширеніших способи відображення кольорової гамми. Це Stretch і Classified. Спосіб Stretched використовується для відображення кольорової гамми, яка, в якій використовується величезна кількість кольорів, які поступово переходять один в один. Наприклад, виберемо Color Ramp. Необхідну нам кольорову гамму, як правило, використовують для цифрової моделі рельєфу кольорові гамми від темно-зеленого до темно-червоного або коричневого кольорів. Ось оця мені подобається. В полі Value вписані максимальні і мінімальні абсолютні висоти нашої цифрової моделі рельєфу. Відповідно, мінімальна висота буде відображатися темно-зеленим кольором, максимальна темно-червоним, а всі проміжні висоти будуть відображатися проміжними кольорами. Клацаємо ОК. Наша цифрова модель рельєфу змінила своє відображення. Єдине, що мені не подобається в цьому способі, це те, що рельєф показаний дуже розпливчасто, тобто важко порівняти різні ділянки, їхні абсолютні висоти. Тому мені більш подобається спосіб Classified. Як його застосовувати, я зараз покажу. Переходимо до вкладки Classified. Є кілька способів класифікації кольорової гамми. Я покажу про два найпопулярніші – це Equal Interval і Defined Interval. Спосіб Equal Interval використовується, коли ви хочете задати певну лімітовану кількість груп, на які буде поділятися всі абсолютні висоти вашої території. Наприклад, я виберу п'ятнадцять класів, клацаємо ОК. І виберемо ще кольорову гамму, аналогічну до попереднього способу, щоб ви побачили різницю. Як бачимо, ось на цій ділянці ArcGIS створив п'ятнадцять груп, кожна з яких має певний діапазон висот. Всі діапазони є однакові за своїм значенням, хоча ці діапазони позначені не цілими цифрами, а дробовими цифрами. Клацаємо ОК. Відображення цифрової моделі дещо змінилося. Ви бачите зображення подібне до того, яке ви бачите на фізичних картах в різних атласах і підручниках.
Тепер можна значно легше порівнювати абсолютні висоти різних ділянок. Наприклад, ми бачимо, що оскільки тут колір темніший, ніж ось тут, абсолютна висота цієї ділянки є більша, ніж абсолютна висота цієї ділянки. Межі між кольорами дуже гарно видно перехідними лініями. Недоліком цього способу є те, що, на мій погляд, що інтервали позначені не цілими числами, тому в них дещо складно орієнтуватися. Тому я запропоную вам ще один спосіб, який, яким користуюся сам. Це спосіб не equal interval, а defined interval. На відміну від попереднього способу, тут ви задаєте не кількість класів кольорів, а задаєте інтервал, який буде позначатися різними кольорами. Оскільки горизонталі на топографічній карті, яку я перед цим оцифровував, були проведені через десять метрів, пишемо інтервал десять, що дорівнює десяти метрам. Клацаємо ОК. ArcGIS створив тринадцять кольорів, кожен з яких зображає інтервал між абсолютними висотами, кратними десяти, як я і задавав. Тобто від двохсот тридцяти до двохсот сорока, від двохсот сорока до двохсот п'ятдесяти і так далі. Побачимо, що в нас вийшло. Рисунок майже не змінився, хоча спосіб відображення дещо зручніший. Тобто ми бачимо перед собою цілі числа за аналогією, як і на фізичних картах. Тепер ми можемо відносно легко порівнювати різні висоти різних територій, навіть легше, ніж попереднього разу. На сам кінець поясню один, на мій погляд, досить важливий нюанс. Всі налаштування цифрової моделі рельєфу, тобто спосіб її відображення, зберігаються лише в межах того документа ArcMap, в якому ви їх налаштовуєте. Тобто, коли я зараз клацну клавішу Save, закрию документ Project, а потім знову його відкрию, ви побачите те саме відображення цифрової моделі рельєфу в тій самій кольоровій гаммі. Але коли я відкрию новий документ ArcMap і додам до нього створену нами цифрову модель рельєфу, ви побачите відображення в чорно-білій гаммі, тобто первинне відображення цифрової моделі рельєфу без додаткових налаштувань. Чому це відбувається? Це відбувається з тієї причини, що коли ви налаштовуєте відображення цифрової моделі рельєфу, ви налаштовуєте тільки відображення цієї моделі рельєфу, а не, саму, не змінюєте саму цифрову модель рельєфу. Таких відображень можуть бути кілька десятків, сотень або навіть тисяч, залежно від цілей, які ви ставите перед собою. Отже, клацаємо правою кнопкою мишки по назві цифрової моделі рельєфу і вибираємо Save as Layer File.
Вибираємо його назву, нехай це буде D E M один, і місце його зберігання. Як правило, краще зберігати файли шарів поза базами даних. Save. Тепер, коли ми додамо, спершу ми видалимо із нового документа ArcMap цифрову модель рельєфу, а додамо замість неї наш шар D E M один A D D. Як ви бачите, тепер наша цифрова модель рельєфу додалася у тому вигляді, який ми для неї налаштовували. Ми також можемо спробувати зробити якесь інше налаштування цієї моделі. Наприклад, у формі Stretched виберемо якусь іншу кольорову гамму, наприклад, оцю. Клацаємо ОК. Відображення нашої цифрової моделі рельєфу змінилося. Збережемо це відображення у вигляді шару аналогічним способом. D E M два, наприклад. Save. Тепер, коли ми додамо даний шар в документ ArcMap, налаштування будуть збережені. Ми можемо створювати таку кількість шарів відображення C M R, яку нам забажається. Сама ж цифрова модель рельєфу залишатиметься тою, якою вона була створена з самого початку. Додамо її знову. Ось ви бачите ту саму чорно-білу матричну цифрову модель рельєфу. Проте створена нами цифрова модель рельєфу не є кінцевим варіантом. Наприклад, я зараз повернуся до попереднього налаштування і покажу вам деякі недоліки цієї моделі. Якщо я зараз відображу шар горизонталей і трішки укрупню масштаб, можна побачити деякі дефекти цифрової моделі рельєфу. Наприклад, в ось цій зоні. Ви бачите, що там, де має бути заливка одним кольором, спостерігаються плями іншого кольору, які не відповідають реальному рельєфу. Це пояснюється тим, що інструмент Topo to Raster, який ми використовували для створення нашої цифрової моделі рельєфу, некоректно інтерпретував наші векторні дані, які ми використовували при створенні C M R. Для того, щоб цього уникнути, ми повинні оптимізувати наші векторні дані і заново створити цифрову модель рельєфу. Як виконувати такі корекції, я поясню у наступному відео.